Куди піти в Києві на цих вихідних щоб провести останні дні літа з кайфом? Зберігайте локацію, де можна безкоштовно зробити круті фотки, виграти в безпрограшні лотереї і наїстись морозива. Тільки сьогодні і завтра клолюк святкує свій шостий день народження і влаштовує класну вечірку «Бай-бай саме». і це означає лише одне: ви маєте там бути і відчути цей крутезний вайб. Забігайте на Володиморолибіцьку, 16, Робіть кайфовий контент. Забирайте свої подарунки, їжте морозиво і вітайте Флолюкс. Насибальні тренди осені, частина один безкоштовно ділюсь скарбами. Відразу зберігаєте підбір. І перший це приталений В цьому сезоні дизайнерів вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічається леді Бос на мінімалках або українська роузі Хентінтон Вайтлі. Дівчат урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка: твіт кажуть. Він як той самий колишній, завжди повертається восени. Напишіть правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори. До нас камбекнулось поєднання Coco Chanel або Coco Chanel, Називайте, як хочете. Від Цього воно не стане менш ідеальним. Поєднання чорного і білого це завжди на мільйон До речі на мені не сукня, а корсет із і спідниця. У нас в меню Одріх Еппер. І останній тренд на сьогодні це занижена талія. І такі сукні це просто хід сезону. Лові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Гіпюр напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину. Моє найкрінжовіше побачення, дівчата. Це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий харизматичний з підтягнутим тілом, класною посмішкою. Ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день ікс. Я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого. Я з дому приніс, ти не проти. А потім показує татуювання, а там пише. Мам кінь тігр, і саме в цей момент знаєте, що роблю я прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити, і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Берігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. П'ять пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу 300 доларів вам на стилісті, і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з олдмані вайбом. Це ідеальний сет. Сумочки і лофи. Переходимо до класики, яка говорить: я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути у гардеробі у кожної. А в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах. Напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці. Їх в магазині просто розбирали. Вони справді виглядають дуже Розкішна в поєднанні з сумочкою. Це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині. Вони нереально зручні, м'якесенькі, і як каже молодіж, дуже слей. на цьому моменті. Ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори. Скажу відразу: у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я примірила ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті. Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. і на примірила ще такі shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумоків взуття. Я знайшла у українського бренду Респект. Забігайте до них. У них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із ван Байван, і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорить, повне розчарування чи ні, висновки робіть самі. Я показую вам все, як є. але те, що було в кінці, мене просто добило. Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керібре, що але чуть, -чуть брейднутої. Ой, начиталася про неї дівчатну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. Okay. І я Перепрошую, але це дуже вау. Вона робить таку фігуру. Mm. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки. Вони дуже круті, класно сідають і напишіть, чи вдягнули б вити. Переходимо далі. і Тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному бамблбі серед джинсів Справжній трансформер. Показую одним помахом руки. Джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую ви взагалі таке. Десь бачу. Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут Ко доповнила їх спідницею шортами, і вийшов дуже слай аутфіт, як каже молодь. І наостанок у нас був костюмчик з вайбом, Це розкіш дівчат без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ 5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом і повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так вона напівпрозора, але ви в ній будете головною афродітою басейну моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче ніж коштує. А вона має дуже щільну тканину і зменшує талію. Ну на декілька сантиметрів так точно. Тому дівчата беріть на заміточку. Переходимо далі. І цей образ, щоб ваш Богдан втратив світ. Домість навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса. М -м -м. Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата. Я таке обожнюю. Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити. Я не змогла втримати, щоб не приміряти ці крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках. І напишіть, як вам такі лучу. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину. Яка була під час моєї примірки в Папая на саксаганську. Oh. У них зараз проходить масштабний Summer Sale, Там знижки до мінус 50%. Забігайте поки ще щось є в наявності. <му>